Шановні майстри, завжди хотів і сьогодні я це зроблю. Приїхав в магазин Universal Tools, і ми зробимо огляд і порівняння, як же вони працюють найпоширеніших коронок для сверління отворів в керамограніті. Але спочатку я розповім, які саме будуть на огляді. Які саме, як ми вибирали, ну, вибирали, хто частіше купляє, люди, майстри самі вибирають. Тому ми, звісно, застосовуємо ті, що купляють майстри. Але спочатку я розповім, які вони взагалі бувають. Вони бувають глобально двох типів. І ці типи кардинально між собою відрізняються. Перший тип, ви бачите, так? Для сверління за допомогою шуруповертів і дрилі на малих обертах з додаванням води в зону різу або мочалок, або різних методів. Вони дешевше коштують. І другий тип це вже гальванічне нанесення алмазів. І другий тип це вакуумне нанесення алмазів, які можна працювати на повних обертах, на максимальних обертах за допомогою болгарки. Бачите, воно зовсім відрізняється. Але коли ви працюєте насухо, це, звісно, набагато швидше, зручніше, але треба використовувати пилосос, треба різні кондуктори використовувати, щоб збирати пил. Тут же треба використовувати воду і треба використовувати кондуктор, щоб фіксувати коронку. Бо коронка вакуумного спікання, вона моментально під кутом вгризається на максимальних обертах і навіть можна без кондуктора сверлити, ну, до чогось не прикладаючи. Коронки гальваніки, вони не так вгризаються, вони не і тому треба якийсь кондуктор. Ще один нюанс. Коронки вакуумного спікання, у них алмази більші за структурою, тому вони дають більше сколів, але в подавляючій більшості вони перекриваються різними там накладочками. Тому майстер вибирає або дешево з водою і списати відразу одну коронку у замовника, або дорого, тому що і насухо і швидко. По ресурсу. Тут ресурс десь 10-30 отворів, якщо брати по дрилі. Тут же ресурс доходить 60 отворів, і це не межа. Але, знаєте, якщо ви купляєте 6-мм Короночку, то, звісно, у неї ресурс буде менше. Тому не сподівайтесь, що вакуумне спікання короночка буде ресурс менше. Звісно, я тут не представив ще піки. Є ще піки, але я їх не люблю. Вони добре, що вони в плюс, що вони центруються. На цьому всі плюси закінчуються у пік. Тому ми будемо працювати тільки коронками. Зараз приїде Юзва, професійний майстер-плиточник. Він полюбляє коронки гальванічні, але ми спробуємо і тими, і тими, і визначимо, яка краще, яка швидше. Звісно, ресурс ми не будемо перевіряти. Ми перевіримо швидкість сверління і відповідність сколи є, і наскільки вони великі. Спеціально я підібрав плитку, яка дає сколи. Не кожна плитка дає сколи. Ці плиточки, вони добре сколи дають. Тому, звісно, вам, я думаю, буде дуже цікаво знати, а по якій ціні купляти. До речі, до ціни. Подивіться. Steelring, це взагалі Steelring, він досить агресивно на ринку присутній. І Victorytool. Вони, це 40 мм, однакова ціна. Ну, дуже ж цікаво порівняти. Rapid, він, у них структура більше алмазів і він трошки дорожче. Самий дорогий, я так розумію, вони поставили на дриль вакуумне спікання. Бачите, такі товсті, тобто тут можна і насухо сверлити, але він уже коштує 360 гривень. Самий найдорожчий, яке тут технологія зовсім інша, тут технологія вкраплення алмазів в метал, і ця технологія, вона тоненька, і ця технологія досить дорого коштує, але тільки з водою, вона моментально згорить, якщо насухо. Тепер переходимо для коронок для болгарок. Самі найпоширеніші це Баумесер дістарівські, це старого зразка, це нового зразка. Тут же біля них є Victorytool, він повністю однаково працює як Distar старого зразка. Подивимося, наскільки краще Distar нового зразка працює. Тут же Steelring, от такий професійний, недешевий, також насуха, і Bihui. Ну, Bihui – це просунута фірма, вони доволі агресивно на ринку, вони контролюють якість, тому ціна у них також велика. Я їх перевіряв, ці коронки, вони достойні всі уваги. Ну, раніше, але зараз оновимо. Ці коронки я не перевіряв. Так що я впевнений, що для вас буде цікаво. Починаємо. Шановні майстри, Вовчик зараз приступить до роботи і хочу подякувати Юрі, який своїм автомобілем взагалі подав напругу на все освітлення. Так що величезна подяка, що дозволив нам працювати.
Да, дякую, Юра.
Валер, треба так працювати, щоб придбати такий автомобіль і щоб запросто, ну, мати енергонезалежність.
Електромобіль.
Весь магазин <laughs> запітувати, да?
В честь. Ну так, вже купи таку машину і
Як
Електрикою.
працюй.
мінімум, хоча б інвертор з акумулятором.
На інверторі я вже собрав.
Не вистачає таки на магазині.
Так, ну давайте рухатись, бо люди ж майстри ж чекають, правильно? Це стіл керама, до речі, використовуємо для роботи. Вовчик, у тебе ж також керама?
У мене керамо, але не такий профіль, але гарний дуже, да.
Ну, цей маленький, цей метр 20.
Ну, взагалі зараз альтернативи в такому розмірі інших виробників немає.
Починаємо відповідно з найдешевшої. Що у нас найдешевше? Це Steelring і Victorytool.
Steelring.
Steelring. Ну, твоя думка. Так, треба ж охолодження якось зробити.
Так.
Як у нас є щось по охолодженню?
Пшик є?
Є. Є пшикалка.
Тоді хвилинку, зараз пшикалку принесемо. Не підготували.
А я що?
О.
Мені присутствує через всі десь.
Так, лишній не будеш.
Що тобі на мочалку тобі?
Лишній не будеш.
Ні, я просто її ставлю, щоб воно на мене не бризгало.
Ну, це ж цікаво, просто дивимося.
На коронку, да?
Да, на коронку.
А чо, Валер, а чо ти гарячу воду набрав?
Да.
Ти чо?
Та яка різниця?
Естет.
Ну що, починаємо сверлити. Це
А, пам'ятайте про окуляри, про захист, про рукавички. Обов'язково.
в нас коронка Steelring.
Ну що, дивимося. Ну, як на мене, мінімальні сколи, швидкість, ну, нормальна швидкість. А давай тепер відразу Victorytool. Відразу. Щоб у тебе рука пам'ятала, як вони йдуть.
Частіше бризгай, бо бач, димить, димить.
Так вода гаряча.
Да, що, прям гаряча?
Парує.
Тільки Вовчик може різати без кондуктора, повірте, не кожен майстер так забезпечить заход коронки в керамограніт. Ну, але це... Так, дивимося. Ну, практично однаково, правильно? Сколи однакові.
По сколам одинаково, але по швидкості ця здається довше.
По швидкості.
Ця довше, да?
Да?
Яка довше?
Оця.
Можливо, ця довше чуть-чуть.
Victorytool довше, да, трошки?
Так. Валер, холодної води набери.
Так. Тепер ми приступаємо до коронки. Це рапідовська коронка 314 гривень. І коронка вже вакуумного спікання від Steelring. Готуємося.
Ну, середина. Це між нами.
Це Рапід.
Да.
Рапід також з водою.
Вона практично чуть не в два рази дорожче. Що ти скажеш?
Ну, сверлить?
Сверлить.
Що я скажу?
Швидше чи
Плюс-мінус одинаково, я ж не засікав.
сколи?
Нема, так само, як і там.
Так само приблизно.
Ну, приблизно одинакові сколи.
Так, ну, я по ресурсу ми не
Ні,
Може, чуть-чуть
можемо.
диви, тут менше, тут більше скола, тут бачиш?
більше, так. Да.
Воно дрібніші, бачиш?
Це заход, ну це буває.
Нормально. Це не сколи.
Це не сколи, да.
Це не сколи, повірте.
Так, зараз ми. Як називається правильно? Хто скаже? Стірлінг?
Steel ring. Steel ring.
Стілрінг. Оце ж назву таку придумати, це ж українці придумали.
Steel ring.
Могут. Да.
Ну, steel, що ви не знаєте слово steel. От steel, керама.
Тут уже вакуумне спікання, можна і насухо.
І ring.
Тіл.
Це на сухо ми сверлимо.
Це метал.
Насухо, насухо.
Ну давайте сверлимо на сухо, але ні, на сухо, а є бо в нас пилісос.
На максимальний, до речі, максимальні оберти. Максимальні.
Так, а ще пилососа підключити. А куди ми його можемо підключити?
Так, хвилиночку. Так, тут уже працює вакуумне спікання, насухо будемо працювати на максимальних обертах. Це мій пилосос Бошик. Йому старше.
Як вам?
Десь років 150 приблизно.
Ну, років 30 є, так що він старше, ніж деякі тут.
А це ж з зоряних війн, да? Цей пилосос?
Да.
Його ми вже ви не знайдете. Підключили до зарядної станції. Це веграновська пиловідвід. Ну і будемо пробувати, якщо потягне, звісно. О! А ось працює вакуумне спікання. Так, воно швидше, але подивіться. Тут все ж таки присутні сколи. Що скажеш?
Це не сколи.
Це не сколи. <laughs> Але по швидкості, ну, значно швидше.
Плюс-мінус.
Плюс-мінус. Так, тепер унікальний виріб, який перший я побачив, це Distar поставив з Китаю.
Я би залишив її на потім.
Так ми ж все для дриля, а потім буде вакуумне спікання.
Я б все рівно залишив на потім. Ну давай. Тут просто треба дуже багато перелаштовувати.
Ні, ну. Бачите, яка ціна?
1200 гривень. І майстру треба зрозуміти, чи вартує ця ціна ресурсу, зручності, якості сверління.
А тепер бризгай. З водою.
Це прям супер-супер води надо, багато, чи як?
Ні, там не супер багато треба, просто ця штука вона буде подавати. У мене воно вже настроєно, у мене там чуть прикриває кранік і дає мало води. А тут просто буде багато води, тому що воно так подає. Тут нема чим його трошечки призупинити.
Зажать.
Да. Все, так воно і буде давати, як дає.
А я можу тут бути краніком.
О, краніком. Ну попробуйте, попробуйте.
Бути крані.
Краще зубами цей зажимати.
А ну попробуйте, чи буде, зможе, ну, чи зможна буде тримати.
А ви зацінили, як коли працювало вакуумне спікання, як сколки летіли?
Воно нормально надуває там воду. Нормально? Ну все, тоді все достатньо, вимикаємо.
Бачив? Тому окуляри і ще раз окуляри, майстри.
Супер. А ключ на 22 є?
Ти таке сказав.
Треба.
Рожковий, накидний.
Рожковий. Ну просто треба затиснути тут цю патрон.
Це Вовчик собі таку на AliExpress приспособу. Скільки вона коштує?
В районі 650 гривень, точно не пам'ятаю, ну приблизно.
Тобі один ключ на чи два ключа?
650 гривень. Китай рулить, Китай рулить.
Підійде такий.
До речі, всі коронки, які ви бачите, всі, навіть якщо воно називається Distar, вони всі випускаються в Китаї. Немає технології, на жаль, поки в Дістарі, по саме вакуумному спіканню і по гальваніці.
І тут ми обов'язково тримаємо цю штуку, тому що якщо не тримати отут, намотає шлангу.
Угу. Ой, йо.
Поняли? Отак.
Там підшипник я так розумію.
Так. Включаємо.
Включаємо.
Все, бачите, вода подається з середини коронки. Ні, це буде бризгати на мене.
А, я зрозумів.
Це мій бризговичок. І обов'язково тріщоточку, щоб не поламало.
Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ну, це зразковий отвір, подивіться.
Шикарно.
Просто фантастично, доволі швидко.
А ще й швидко, я думав, що довше.
І ресурс, ви ж розумієте, тут алмази розташовані не приклеєні, а вони розташовані в структурі. Поки воно зітреться, це як мінімум 60 отворів запросто.
Та більше, більше. В мене є коронка, яка вже більше просверлила набагато.
Як? Да?
У нас була людина, каже, 130 отворів просверлив і ще є ресурс.
Ну, скажімо так, але не перегріти, не перегріти. Тут дуже важливо, тут...
Не перегріти, вона дуже крихка, обов'язково тріщоточку виставляємо на шуруповерті, щоб у нас не закусило і не відламало, бо вона дуже крихка, реально.
А тріщотку там якісь там.
Там, ну, 10, 12 до 15 там, і все.
Ну що, переходимо до болгарочки. Болгарочка — це ж святе.
Ключик.
У мене ще 1,5 години. Так, що це воно мені не хоче зайти?
Зараз приступаємо до вакуумного спікання коронки під М14. Мені дуже цікаво було перевірити дістарівські коронки вакуумного спікання старого зразка, порівняти з нового зразка
Тоже дешевше.
Я брав, по-моєму.
по швидкості і сколам, порівняти з стілрінговською короночкою і порівняти з біхаївською. Також по швидкості і по сколам.
Там
Болгарка, до речі, буде працювати на максимальних обертах.
був дешевший варіант, а це вони заказали якийсь подорожчий, бачиш, що отакі ось полоски по складам.
Та я навіть рекомендую максимальні оберти, бо воно не встигає нагрітися. Так, стоп, треба ж.
Пиловідвід.
Зараз, зараз, пиловідвід. Раритетний пилосос. Так, ви бачите, сколи присутні так, як і у любого вакуумного спікання, так само, як і в Steelring з вакуумним спіканням. Є сколи. Швидкість як тобі?
А можемо, в принципі, перевірити просто це, я дивлюсь, просто я думав, що це стілрінговська коронка.
Так ось стілрінговська ось.
Ні, а тільки що було?
Ну, зараз Баумейстер був коронка, а зараз Баумейстер нового зразка.
Баумейстер. Це треба 45-ту. Просто є ще така коронка у Стілрінга.
Давай.
Вона дуже цікава, якби порівняти даже з...
Порівняємо.
Дивись. У нас ми спочатку робимо Distar, дві коронки, а потім будуть дві коронки від Steelring. Правильно? Але 40-й, правильно?
Ні, я взяв 35, думав 35.
Перший був 45-й зараз.
А де оця шайба? Шайба оця.
Шайба, шайба, шайба. Так, це нового зразка Distar. Ціна 650 гривень, 40-ка.
Але сколи трошки менше, чи мені здається.
Трошечки менше.
Ну таке, але все ж таки сколів трошки менше. А по часу, що ти скажеш?
По часу мені оці вакуумні, вони одинакові. І я б не сказав, що.
Однаково.
Ну, я б не сказав, що сильно швидше вони і за ці. Чому? Тому що, на мою думку, тут за рахунок того, що ці алмази сильно такі грубі, вони не так зарізаються в керамо, загризаються.
Великі алмази, вони.
За рахунок ці дрібні мають алмази, вони загризаються по часу, я би не сказав, що ці набагато швидше.
От можемо порівняти це якраз той варіант.
Ми можемо взяти секундомір і реально поміряти, скільки ця сверлить, скільки ця.
Ні, ну приблизно. Ні, ну ця.
Приблизно одинаково, там в долі секунд не принципово.
Так, наступне. Давай агресивно, ось ми дивись, це Steelring. Дві коронки, обидва 40-ві.
Да.
Це старого зразка, я так розумію, вакуумне спікання.
Це дешево варіант.
Ну, відносно дешевше, воно 660 гривень.
Да, видно.
Це дешево 660 гривень.
А що дешевше?
Дешевше, ну, десь Victory Tools і Steelring, вони приблизно в одну ціну йдуть ноздря в ноздрю.
Дешевше не сверлити. <laughs>
І по якості, я так розумію, також. Так, стоп. Ну, як на мене, або однаково, або чуть-чуть більше.
Чуть-чуть більше сколів.
Але принципово однаково. І по часу я чуть-чуть довше, я так розумію.
Я
Але, ну, да, це секунди, це не беріть на увагу, однаково. Так, а тепер нового зразка, ця скільки коштує?
1170 гривень.
Сороковка коштує 1045.
45-та.
45.
А 1170 гривень.
Скільки? Ну, не дешево. Справа в тому, що 1200 гривень коштує от такого зразка, а ця доволі цікаво, що вона покаже.
Досить непоганий такий, я вам скажу, результат є.
Як для КШМ-ної на великих обертів.
Оце її відмінність від всіх інших. Тут починається з мілких алмазів. І далі алмази трохи збільшуються, але вони, бачите, упорядочені тут.
Угу.
Ця коронка, вона теж користується попитом. Ті майстри, які на ній вже працюють, вони от її завжди її беруть.
Ну, видно різницю, бачите, видно різницю. Але все ж таки, подивись.
І по швидкості швидко.
Ні, вона досить швидко просверлила.
Да.
Ну, відносно, мені здається, вони по швидкості всі однакові, дійсно.
Ні, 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 це швидше.
Ні, ця трошки швидше, да, ця трошки швидше.
Ну і вартує.
Да, вона і вартує, але є один момент. Ми просверлили один отвір, і я помітив вже таку штучку. І тут. І це тільки один отвір. Що? Ну подивіться, бачите, її трохи як припалило, ні?
Ну, це фарба стерла, це фарба,
Фарба? Я
Да, да.
це фарба, це фарба.
думав, що як припалило трошки.
Ні-ні-ні. Це вони, бачиш, її пофарбували, щоб було золоте, дорого ж,
А, да?
Да.
по-багатому. Це Біхай зараз.
Правильно.
Біхай. До речі, Біхай теж коштує 800 гривень.
Це в нас який?
Це діаметр,
40.
Все ж таки, це 1200,
це 40.
А це 800.
це 800.
Ну, але ця більша, а ця менша.
Ай, на 5 мм.
По-моєму, самі великі сколи це отут вдихає. Але хочу сказати, що це не сколи для тих місць, де прикриваються чашками, розетками, вимикачами.
Та однакові приблизно.
Де прикривається, це не сколи. Скол це як ніготь від.
Раніше просто квадрати робили.
І добре було.
Вирізали, да?
Так. А зараз це не сколи.
Так, висновки. Я роблю для себе особисто висновки ось такі. Оця коронка мені найбільше сподобалась по якості сверління. І, в принципі, але треба з водою. Для М14 мені найбільше сподобався оцей Steelring, де він?
Жовтий. Ось він.
Жовтий, ну, як на мене, достойний уваги.
Ось його отвір.
Якщо ви не звертаєте увагу до сколів, як на мене, беріть найдешевше вакуумне спікання, вони працюють. Раніше я перевіряв, вони всі працювали, не знаю, може якість змінилася. Що скажеш?
Нормально, ці сколи перекриваються, це не сколи.
Тобі, що ти ж майстер, ти визначаєш, що краще.
Мені зручніше, я вже привик до дрелі. КШМ, мені, по-перше, воно сильно великі оберти, трохи вібрація, вже і шумніше набагато, цим спокійніше. Так, є трошечки вода, мокро там.
Але мені спокійніше і акуратніше виходить.
Зато ж пилосмоку не треба, правильно?
І пилосос не треба. Тут є плюси і мінуси тут, тут і тут є плюси і мінуси.
Ну да, в наш час, а в наш час.
Так що це кожен обирає на свій зручність свою.
Ну, я хотів зазначити, що в житті головне. Навіть не ці коронки, не болгарки, не дрилі. Головне, якщо ти працюєш, то треба допомагати ЗСУ, щоб вигнати російських окупантів і вбивць з України. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Дякую, хлопці.